Сьогодні весь світ відзначає День донора крові. Зокрема, у Львові показали на практиці, як працює мобільний пункт здачі червоної рідини. Кожен охочий міг поділитися своєю кров'ю і таким чином врятувати чиєсь життя, бо медзакладам вона потрібна постійно. Фахівці також зазначили, що лише одна здача крові може допомогти трьом пацієнтам.
Знаю, наскільки це важливо, і Бладмобіль – це зручна можливість здати кров близько до того, де я живу, тому вже вдруге користаюсь такою чудовою можливістю. Але це важлива річ, і донорської крові нам бракує, і в нас є потреба, тому кожна здорова людина – це одна з тих речей, яку ми, безперечно, можемо робити – здавати кров.
Додамо, що сам процес здачі крові є дуже корисним для людини. Зокрема, це є профілактикою серцево-судинних захворювань.
Стабільний запас крові потребує поповнення. Для того, щоб це поповнення відбулося, потрібно залучати нових донорів. Саме такий проект, як мобільний пункт здачі крові, Бладмобіль, слугує для цього. В чому його перевага? В тому, що він є мобільність. Тобто можна виїхати до, наприклад, університету, якогось місця масового скупчення людей, чи, наприклад, на підприємство, і за один день взяти від 50 до 60 донорів, не відриваючи людей від роботи, спокійно на місці.
Медики зазначають, що зараз питання донорства дуже актуально через значну кількість пацієнтів, які потребують крові.
Збільшилася кількість пацієнтів, саме внутрішньо переміщених осіб, а також збільшилась кількість військових поранених, які потребують складних операцій, протезувань, реконструкцій. І ці операції є довгими, тривалими, складними, які потребують компонентів крові. Донорами крові можуть бути всі люди від 18 до 65 років, так, вагою від 50 кг. Всі інші показання, тобто це індивідуально на місці треба вирішувати.
Для цього здається лабораторний аналіз крові на рівень гемоглобіну, а після особу вже скерують на огляд до лікаря.
І лікар встановлює, допускати чи не допускати такого донора до здачі крові. Ну, серед такого це і хронічні захворювання, це і обмеження, звичайно. І перед здачею крові не потрібно вживати алкоголь, жирну смажену їжу, відмінити таблетки, які приймаєте хоча б за добу.
Поділитися червоною рідиною, крім мобільного пункту забору, можна як і у центрі крові першого ТМО Львова, так і у Львівському обласному центрі служби крові.